Привіт, мене звати Олександр, і сьогодні я проведу вам презентацію на тему «Література в житті людини». Тож, що таке література? Література – це перлина творчості, краси та любові. Здавна література дуже притягувала людей до себе, так як вона дозволяє відчути ті почуття, які хотів передати автор, і перенести в ті моменти, щоб ніби відчути себе в гущі тих событий. Тож можна сказати, що література – це частина нашої душі. Взагалі, носіями літератури спершу були малюнки на печерах, згодом уже перейшли на кам'яні плитки. Саме від оцих малюнків і кам'яних плиток створилися ієрогліфи, якими користується зараз та сама Корея, Китай та Японія, так як ієрогліф у нас означає либо саме слово, либо його частину. В подальшому, уже ближче до другого століття нашої ери, Китай винайшов дешевий матеріал під назвою папір, який був набагато економніший, чим той самий папірус чи кам'яні плитки. Згодом уже почали друкувати книги. Перша книга була вдрукована, наскільки ви пам'ятаєте, з історії у Львівській області в 1756, якщо я не помиляюся. Тож згодом уже багато почали друкувати книг, так як була ж та сама друкарська фабрика, де що саме прискорило розвиток випуску цих книг. Далі, уже з розвитком технологій, ці книги почали переносити на ці самі ПК, якими користуємось сьогодні. Тобто вже книга як сама по собі втратила своє місце в нашому світі, так як більшість, ну, можна сказати, вся інформація у нас знаходиться в мережі інтернет, і аж такої потреби в книгі самій у нас вже немає. Також вся література ми можемо зараз знайти у форматі відео, у вигляді коротких роликів або тих самих фільмів. Також вони є у форматі аудіо, тобто аудіокниги, які ми можемо послухати. Розповсюдження літератури. Літературу також, як я казав, розповсюджували За допомогою книг і так далі. Згодом, як ви бачите на слайді, хлопчик з газетою, це один із прикладів в Англії, коли діти заробляли цим на проживання. З власного досвіду я розповім, що я прочитав небагато книг, і одною із них є книга польського автора Анджея Сапковського під назвою «Геральт». Ой, не Геральт, а Відьмак. Що розповідає нам лінійку книг про мисливця на чудовищ. А друга книга — це «Володар перснів» Толкіна. Теж доволі цікава книга, яка розповідає про Темного лорда із його перснем всевластія. Тож актуальною проблемою на сьогодні, яку я хотів би висвітлити, це те, що книга втратила своє місце у нашому житті, і так як нераціонально, ну, це шкодить нашому здоров'ю, так як ми портимо за допомогою комп'ютерів і так далі свій зір, так як багато людей полюбляють читати книги або дивитися їх у форматі відео, аудіо, особливо вночі. Тож це шкодить нашому здоров'ю. Але все-таки книги розвивають нас, і тому я закликаю читати. На цьому в мене все. Дякую.
Прошу. Прошу. Так.